Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція Держпром, репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція Держпром.
Тринадцятий Юм. Місцеві мешканці Ізюма, кажуть, бурятсько-тувинські загарбники не могли спочатку прочитати вірно назву населеного пункту. Перші дві літери «І» та «З» на дороговказах їм вважалися за число тринадцять. Тож окупанти з далеких Бурятії та Туви, переповідають місцеві, деякий час всерйоз думали, що місто Ізюм називається тринадцятий Юм.
Бої за це місто на Харківщині увійдуть у підручники історії. Ейфорія після звільнення Ізюма змінюється жахом і розпачем. Кількість жертв російської агресії неможливо осягнути. І щодня правоохоронці знаходять нові і нові свідчення злочинів проти людства.
Сьогоднішній випуск станції Держпром про ізюмську трагедію та тих, кому вдалося вціліти, допомагати і навіть рятувати інших. Ви почуєте інтерв'ю із медиками швидкої, які працювали на зрешечених обстрілами автівках, голос ритуальника, який писав ті самі страшні цифри на хрестах в Ізюмському лісі, розгублений голос колишньої директорки одинадцятої школи, яка залишалася єдиною мешканкою розтятого навпіл авіабомбою будинку.
Всі ці свідчення – це важко, і це те, що називають чутливим контентом. Але водночас це те, про що напишуть згодом в підручниках, а хтось із вас, ймовірно, переповідатиме своїм онукам.
Ми стукаємося до квартири на першому поверсі Ізюмської висотки, світлини якої вже облетіли весь світ. Посередині багатоповерхівки немає двох під'їздів. Російська авіабомба просто вчавила їх в землю, не лишивши нічого. Доброго дня, як вас звати?
Доброго. Людмила.
Я, чесно кажучи, шокована, що тут хтось живе.
Страхіття, страхіття. Мерзну.
Голодна, ось е, сусідка приходила, принесла мені е, там дві е, галущини, е, галушка, е, галушки принесла, ото я з'їла.
Ви весь час були тут в будинку? Ви нікуди не виїжджали?
Ні, а куди я виїду? Я не хожу. Ми жили в третьому під'їзді.
А, це не ваша квартира.
Ні, ні, мене сюди притягли.
То ваша квартира, її немає.
Нема.
Оце діра отам.
О, о, да, отам, де дір, е, дірка, то ото, ото наша страхіття.
А як ви вижили?
Не знаю. Не знаю. Дивом. Диво дивне.
Ви в якій кімнаті знаходилися під час удару? Як це було? Розкажіть, що ви почули?
Я побачила е, так стовп диму. Стовп диму я побачила. А потім мене е, ото мужики потягли.
Звати єдину мешканку цього будинку привида Людмила Григорівна Сокол. Поряд на дивані лежать книжки, я ж помічаю газетку. Називається «Харків Зет».
Е, Скрізь, е, роздавали скрізь.
Ага. І що тут в пресі писали?
Та нічого такого.
«Жизнь налаживаем вместе».
Кобзар.
Кобзар. Це ваша книга?
Кобзар, ну.
Чи це тут була?
Мо- Моя. Це моя.
Коли пізніше учні одинадцятої ізюмської школи, яких нині розкидало по всьому світу, упізнають у цій виснаженій худорлявій бабусі свою колишню директорку, і те упізнають лише за голосом, це стане для них шоком. Учні назбирають для неї понад сто п'ятдесят тисяч гривень, а волонтери вивезуть до Києва. Жінці потрібна і медична допомога, і психологічна реабілітація. На її очах у будинку гинули цілими родинами. Кількість загиблих під завалами в її висотці зо півсотні.
Станція Держпром.
Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко, приїхавши до Ізюма, порівнює побачене з київськими передмістями.
Це також Буча. Ізюм – це також Буча, тому що тут також загинули люди. І, за, можливо, ще більше, ніж Буча, через всі ці обстріли, і зґвалтування, і катування.
Від Бучі або інших київських передмість, які тепер знають у всьому світі, Ізюм відрізняється тим, що тіла тут не розкидані по вулицях. Але саме так було і тут, лише навесні. Якби місто звільнили тоді, світ побачив би такі само страшні картини. Але Ізюм звільнили на початку вересня, коли минуло вже півроку, і світ побачив Ізюмський ліс – сосни, пісок і сотні хрестів із номерами.
Je vais d'abord euh, témoigner de ce que j'ai vu ici, mais surtout témoigner aussi de la, de la compassion de la France face à ce ignoble crime de guerre Russe.
Я передам свої свідчення того, що я тут побачив, але перш за все від імені народу Франції я хочу переказати глибокі співчуття.
Чи думали ви колись, що в центрі Європи можете побачити ось таке? Це я питаю посла Франції в Україні Етьєна де Понсена. Ми стоїмо біля розритих могил, а повз наші ноги все несуть і несуть мішки з тілами.
Non.
Ні, звісно, ні. Я бачив Бучу, бачив Ірпінь і ось сьогодні Ізюм. І уявити, що я стану свідком таких сцен, таких злочинів, було неможливо. Я шокований.
Екскурсію масовим похованням в Ізюмському лісі для посла проводить прокурор області Олександр Фільчаков.
Багато трупів цивільних з видимими ознаками насильницької смерті.
Et ça, c'est des civils qui ont tous été... Il n'y avait pas de, il n'y avait pas de cimetière.
Дуже велика кількість – це з мінно-вибуховими травмами, дуже багато з численними переломами кісток. Є також з ознаками катування.
Чи є підрахунки, скільки на звільнених територіях ось таких точок поховань?
Ну, зараз, скажімо так, ці дані встановлюються, але вже відомо про порядка трьох-п'яти даних поховань.
Слова прокурора підтверджує і голова Ізюмської районної військової адміністрації Степан Масельський.
Ми були б дуже щасливі, якщо б оце кладбище, оце захоронення було єдине в нашому районі. Тому що кожного дня знаходимо <clears throat> біля під'їздів закопаних людей, знаходимо по посадках, ну, дуже багато люди хоронили самі по оселях, по, які, ну, гинули в результаті, особливо спочатку авіаційних нальотів, від ударів артилерії і так далі, тому подібне. Дуже багато захоронень.
Про яку кількість жертв в Ізюмському районі, а це і Ізюм, і Балаклія, йдеться, чи розумієте вже?
На тисячі.
Тисячі жертв. У понеділок президент Зеленський заявив, що в Ізюмі знайдено ще два масових поховання. У братських могилах сотні тіл. І це слідчі ще не починали роботи у сусідніх з Ізюмом селах, деякі, як ось Кам'янка, просто стерті з лиця землі, каже п'ятдесятип'ятирічний Віталій Боровий.
Він та сама людина, яка власноруч писала ті страшні цифри на хрестах в лісі на в'їзді до Ізюму. Він працює у невеличкій ритуальній конторі, розташованій у потрощеній обстрілами висотці.
Люди обращались. Ну, деваться было некуда, приходилось выходить, набирать ребят и продолжать работать.
Тобто ви на все місто були одні, більше ніхто не міг ховати?
Единственное, а тут работала эта ритуалка.
Скільки у вас на день могло бути поховань? От найбільше, можливо, ви цифру пам'ятаєте?
Ну, если считать завалов и похорона, ну, самое больше с завала мы вывозили восемнадцать человек в машине.
Як ви встигали і скільки часу ви проводили там на цвинтарі?
Ну, як вам сказать.
Зранку до ночі.
Повністю, зранку до ночі.
Мені сказали, що саме ви позначали цифрами оці таблички.
Не було можливості переїжджати через мост, і нам переносили покойників, ми їх тут забирали і їздили там, вже хоронили і відмічали.
Пішки до вас через оцей міст переносили?
Да, через пішохідний мост носили покойників.
З якого числа ви стали позначати оці цифри?
З четвертого мая.
І скільки от ви особисто написали цих цифр, до, до якої?
двісті вісімдесят по чотириста п'ятдесят п'ять.
У вас були взагалі вихідні за ці, хоч один день вихідний був?
У мене? Ні.
Тобто кожного дня був похорон?
Кожного дня.
Як ви витримали все це?
Та ну як, я ще сам не знаю, ще не зрозумів.
І ви зараз знову їдете працювати?
Ну, да, у нас ще похорона і вже на завтра, і завтра у нас села, по селам тепер де завалені люди, по грибах, з завтрашнього дня з поліцією починаємо патологоанатом з морга, і ми будемо їздити, збирати покойників, звозити опять на морг і хоронити будемо.
Пішохідний міст, про який розповідає Віталій Боровий, це нині центр життя в Ізюмі. Аби потрапити до центральної частини міста, де розташована центральна районна лікарня, треба було перейти цей міст, бо ж автомобільний, що поруч, підірвано. Що зі швидкою вашою? Вся зрешечена, бачу.
На жаль, вона попала під обстріли. І попадала під обстріли, і коли вже працювали, і до, на початку на самому. Як питались, ми її рихтували, як питались, ставили на колеса, працювали далі.
По обидва боки мосту чергують автівки швидкої. Медики працювали усі шість з половиною місяців. Ось так, доправляючи на ношах, на руках, на каталках хворих та поранених. Старший фельдшер Сергій Боцман каже, це єдиний варіант допомогти.
Два автомобілі там, два автомобілі тут. І обслуговувати ці райони, які можуть бути відрізані після вибухів моста.
Саме зараз бачимо, везуть пораненого чи просто хворого.
Поки що не знаю. Це бригада, яка на тій стороні обслуговувала виклик, тепер везуть до нас, зараз будемо узнавати будемо.
Дякую вам.
На все добре.
двадцятиоднорічна фельдшерка Анастасія, доправивши дідуся з чи то інсультом, чи то інфарктом на цей бік, повертається пішохідним мостом назад, на той бік Дінця, де чергує.
А к нам приходят люди, знакомые, соседи пациентов больных, прибегают, там, кто на чем. Вот, просят приехать на вызов, посмотреть, что с человеком. Вот. Мы приезжаем, осматриваем, оказываем помощь, если это необходимо, мы госпитализируем в больницу.
І скільки вже отак ви не отримуєте дзвінків, викликів?
Шесть месяцев.
Шесть месяцев вот так вот люди приходят, как пропала у нас связь с третьего марта, так мы и оказываем помощь. Прилеты, много жертв, и приходится ехать, оказывать помощь даже под выстрелами, под снарядами, которые летают над головой.
А як ви дізнавалися адреси, де є поранення?
Ну, мы вообще в основном э, ориентировались по городу, в каком районе, приезжали туда, вот, осматривали, спрашивали, есть пострадавшие, нет пострадавших.
Тобто самі просто так димочок бачили і їхали на нього?
Да, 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 да. Сразу, как только проходил обстрел, мы сразу бежали туда, ехали. Вот. Пока машины были не на ходу после обстрелов, мы ходили, обслуживали пешком, кого надо, на носилках забирали, по городу катали. Вот. А когда машины наши водителя сделали, слепили из того, что было, начали ездить, обслуживать так.
Станція Держпром.
Тепер цим мостом несуть або везуть тачками гуманітарку, що поїхала до Ізюму звідусіль. Щойно якийсь волонтерський бус заїздить у місто, біля нього в лічені хвилини утворюються чималі черги.
Це супи, крупи, средства гігієни, консерви.
Це роздає хліб та продуктові набори волонтерська група Дениса Бреславського. Він з потрощеного російськими обстрілами села Безруки на іншому боці області, під Дергачами.
Є велика потреба в сірниках, ліхтариках, тому що місто знаходиться без світу, без тепла, без води, і це майже гуманітарна катастрофа.
До бусика волонтерів під'їжджає автівка, яку неможливо не помітити. В ній жодного вікна, вона вся зім'ята, зрешечена скалками. Всередині Георгій. Колись молодим він тікав із Сухумі. Що у вас з машиною? Як вас так?
Свадьба была.
Свадьба?
Свадьба была, и невеста все побила.
Ну, їздить.
Ну, это если можно назвать ездой.
Давно?
двенадцатого марта в Святогорске на Лавре, да, прилетела ракета.
дванадцятого марта.
И там она сработала где-то метров двадцати от машины, сзади как раз.
Угу.
Вот это все пожмакало.
В Ізюмі гуманітарна катастрофа. Тут і досі немає мобільного зв'язку, газу, світла, води. Люди просять хоч щось, аби зігрітися, просять ліхтарики або сірники. Електрики намагаються відремонтувати мережі, але спрогнозувати, коли це буде, ніхто не береться. За оцінками заступника мера Ізюму Володимира Мацокіна, у місті зруйновано та потрощено вісімдесят-дев'яносто відсотків будівель.
та всі комунікації.
Так само не беруться сапери прогнозувати, скільки часу забере розмінування. Вони вже понад тиждень розміновують місце, де, за попередніми оцінками, поховано зо сотню люду. І лише після цього криміналісти зможуть почати ексгумацію тіл. Тож яку кількість жертв ізюмської трагедії буде записано до підручників історії, нам усім ще доведеться дізнатися.
І осягнути. Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. За два тижні ми, Марія Малевська,
Та Олександр Бринза розповімо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція Держпром.